А чи знали ви, що стрес-фактор напряму впливає на якість лікування та на тривалість лікування? Так, все вірно ви почули. Так як поводить себе тваринка і сприймає те, що з нею роблять, напряму залежить на те, як довго вона буде одужувати. І як це працює? Коли ви умовно або вдома, або залишаєте тварину в клініці, тварина починає собі накручувати е, проблему, стреси. Цей стрес накопичується, впливає на організм, на гормони, він впливає на загальне самопочуття тварини і навіть банально загоєння швів після стерилізації у агресивних або у котів, які дуже перелякані, цей термін може тривати безкінечно і рецидувати. До прикладу, якщо ми візьмемо якісь вірусні інфекції, то в першу чергу дуже часто хронічні такі процеси виникають саме через нього. Тобто, умовно, був якийсь переїзд, або хтось прийшов в гості, ви спустились в бомбосховище, і через тиждень у кота починаються якісь первинні проблеми зі здоров'ям. Це так проявляється стрес-фактор. Тобто у тварини падає імунітет, за рахунок чого е, вірус починає свою активну фазу. Це стосується як загоєння швів, це стосується лікування печінки і в цілому неврологічних якихось симптомів. Якщо ваша тваринка дуже сильно переймається через те, що з нею роблять кожного дня, дають пігулки, обробляють шви чи роблять якісь ін'єкції, які, розуміло, їй не подобаються і вона не знає, на що це їй роблять, то вона може накрутити собі глобальну проблему, яка потім виливається в те, що ви не можете стабілізувати її стан. Дуже часто ще при лікуванні ниркових пацієнтів в клініці також це впливає на термін їхнього одужання, тому що тварині не можна нічого зробити, не можна нічого дати, у неї все повертається, якщо ми кажемо про пероральні препарати, тварина не дається зробити ін'єкцію, її треба фіксувати, це знову ж таки нагромаджується у великий стрес, це в свою чергу впливає на позитивну динаміку, призначену лікарем. Як цим боротись? Все дуже просто і банально. Зачасту тваринам виписуються заспокійливі або габапентин, який зараз в ветеринарії доволі розповсюджений, плюс додатково можуть додаватись препарати на основі феромонів, які можна пшикати на саму тварину або там, де вона перебуває, чи підключати адаптери на основі феромонів. Також є феромонові ошийники, додаються додатково ще препарати на основі на рослинній основі до того ж самого габапентину. Але найбільш ефективний, який має заспокійливий ефект, це габапентин. І якщо ваша тваринка дуже не стресоустойчива, вона категорично не хоче сприймати лікування, які їй надають, то я б вам конче радив обговорити цю ситуацію з вашим лікарем. Тож, якщо у вас виникають якісь сумніви чи проблеми, звертайтесь завжди до лікарів, до спеціалістів, обговорюйте ці ситуації та призначайте якісне та ефективне лікування, аби ваш улюбленець був спокійним та здоровим.